Українці, українки, у День Незалежності пам'ятаймо про нашу залежність. Нас від ЗСУ, ЗСУ від волонтерів, волонтерів від бізнесу, бізнесу від економіки, економіки від нас, тата від мами, мама від дитини, дитини від ЗСУ, сходу від заходу, півдня від півночі, тилу від фронту, нашої долі від нас. Ми залежні від світу, світ залежний від нас. Навіть Залужний залежний. Бо допоки наші серця б'ються, б'ється й Україна. Заради свободи, заради миру, заради майбутнього, заради незалежності, від якої ми всі залежні. Залежні заради незалежності. Зі святом, рідні!